Подорож серед зірок, не покидаючи землю – це те, що, починаючи від серпня 2023 року, пропонує Ватиканська обсерваторія, розташована в літній резиденції римських єпископів у Кастель-Гандольфо поблизу Риму. Ініціатива відбувається у співпраці з ватиканськими музеями, які вже організовують відвідини папського палацу та прилеглого парку. Під проводом експертів з астрономії відвідувачі зможуть відкрити для себе місячні породи, зразки метеоритів, а також рідкісні тексти та тематичні витвори мистецтва. У обсерваторії, зокрема, розміщені історичні і досі робочі телескопи Карте ду Сєль та телескоп Шмідта. На стінах кімнат висять численні фотографії та макети, що демонструють зв'язок між різними папами та обсерваторією впродовж багатьох років. Наприклад, є вражаюча фотографія, зроблена 20 липня 1969 року, на якій святий Павло VI дивиться на місяць у телескоп за кілька годин до висадки Аполлона-11, а на іншому знімку папа звертається з благословенням до астронавтів.